В загальному там десь місце буде визначатися в зв'язку з народному рівні, щоб показати, що в країні дійсно є спорт і пожежна не опускатися, тільки перші місця і перші місця. Що треба буде від мене допомогти вирішити, щоб покращити процес тренувальної підготовки. Гарно виступити. Надіємося, що з вами зустрінемося.
Я впервые на сборах юношеской команды на чемпионат мира. Все нравится, очень красивый спорткомплекс, природа, город сам очень тоже красивый. Условия замечательные, как э, в отеле, так и в спорткомплексе. Член сборной юношеской команды с пожарно-прикладного спорта. Лупинос Никита, город Запорожье.
Я нахожусь на Прикарпатье. Я тут первый раз. Тут э, готовится команда на чемпионат мира. Ездили уже на Буковель, в аквапарке были. Тренировки проходят очень хорошо. Стадион прекрасный, условия тоже хорошие. Тренер э, заботится о нас, помогает и подсказывает, где можно что поправить, чтобы стали лучшие результаты. Э, Троценко Влад, э, город Николаев.
Зараз ми знаходимося в місті Івано-Франківськ. Мені це місто дуже сподобається. Тут гарні люди. Тренування проходять дуже добре, напружено. Ми стараємося, щоб ну, покращити свої результати. Наш тренер Микола Володимирович нам дуже допомагає, підказує, щоб ми покращили свій результат, щоб ми гарно виступили на чемпіонаті світу. Косменка Іван, місто Коломия, ну, Замулинці.
На дані збори були визвані спортсмени з таких областей, як Миколаєва, Івано-Франківська, Житомира, Запоріжжя, Львівського державного університету та Луганська. Збори проводяться трошечки незвичайні, тому що на даному етапі просто ми зробили відбір по тренерським дзвінкам, відібрали сильніших спортсменів, а завжди відбувалися чемпіонати України, і тільки сильніші, які виборювали призові місця, формували даний склад збірної команди України. Я хотів би подякувати начальникам управлінь всіх гарнізонів, які надали можливість і відрядили сюди своїх вихованців, подякувати тренерам, які на місцях працювали, і хлопці приїхали з певною фізичною підготовкою до цих зборів. Ну, а наша задача, задача тренерського колективу – підготувати їх, вивести на пік форми і показати достойні результати, що, я надіюся, ми і зробимо. На даному етапі збори проходять непогано. Значить, хотів би слова вдячності сказати начальнику управління нашого гарнізону Володимиру Чернецькому, який в всіх питаннях іде на зустріч, і ми маємо всі можливості для повноцінної підготовки як фізичних навантажень, так і активного відпочинку. До змагань лишилося п'ять днів. Хлопці набирають хорошу форму. Ну, надіємося, що ми оправдаємо довіру і виведемо спортсменів на високий результат. Ну, а якщо будуть результати, то і буде, звичайно, загальнокомандне хороше місце.